Так, у нас є присутні три члени комісії. Можемо розпочинати. Так. Порядок денний про внесення змін до бюджету Косівської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Звернень нічого нема більше всього.
Так, у ні, звернень нема. У нас є два питання. У нас є субвенції з обласного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі сто вісімдесят тисяч, і ми її...
Е, хвилиночку. Ми за порядок денний. Хто за? Все, поїхали. Давай, продовжуй.
Так, значить, ця субвенція сто вісімдесят тисяч гривень, і ми її спрямовуємо на відділ освіти для надання освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на дана- на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Це є вичитка корекційних годин для діточок з особливими освітніми потребами. Значить, на першу статтю сто сорок сім тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять гривень сімдесят шість копійок і на нарахування на заробітну плату тридцять дві тисячі п'ятсот сорок гривень двадцять чотири копійки. І по відділу освіти ще маленька перекидка, там щось не вистачило на заробітну плату. І ми зменшуємо е, забезпечення діяльності інклюзивно-ресурсних центрів за рахунок місцевого бюджету чотири тисячі сто дев'яносто гривень. І зменшуємо з шкіл одну тисячу п'ятсот шістдесят гривень з медикаментів. І збільшуємо на садочки п'ять тисяч шістсот десять гривень на харчування і на школи на заробітну плату сто сорок гривень. І усе.
Все зрозуміло.
Угу.
Ну, хто за? Все, всім дякую.